Сідають як звичайне таксі, а виходять з білетами в кіно. Звісно, якщо зможуть відповісти на декілька запитань про електромобілі. Де електромобіль споживає більше енергії, коли їде по трасі або у місті?
У місті.
Більше.
Так.
І, на жаль, це неправильно. <laughs> Можна ще одне запитання, як другий шанс?
Давайте спробуємо.
Так. З якою потужністю можна вдома заряджати електромобіль?
Ого. Варіанти відповіді.
Так. Від 1,5 до 7 кВт, від 10 до 20 кВт або тільки там 3 кВт.
Друга відповідь Б.
20?
Да.
А, на жаль, це також
От бачите, я ж кажу.
Отже, де електромобіль споживає більше енергії? В місті чи по трасі?
Просто думаю, чи я тут подвох десь. Споживає?
Ну, витрата, витрачає, розход, розхід.
Угу. Ну, нехай по трасі буде.
Більше по трасі, так?
Ну, мабуть, так.
Ну і це правильно. А якщо відповісти на ще одне питання, отримаєте не просто квиточки, а категорію суперлюкс на зручних диванчиках.
А якщо я не відповім?
Все одно буде у вас оті ваші годи, які ви вже виграли.
Добре.
Вдома зарядка, якою потужністю можна заряджати автомобіль?
Боже.
Отам цілий діапазон є насправді. Якщо ви скажете цифру, яка попаде в цей діапазон, то це зарахується.
А, окей, а в чому вимірюється, нагадайте?
В кіловатах на годину.
Ну, я можу просто рандомно назвати, але, блін, ну, я дійсно за це нічого не знаю.
Давайте.
Ну, не знаю. Ну, хай буде 300.
300. О, якщо б так було. <laughs> На жаль, це неправильно.
Очікувано.
Так, від 1,5 до 7.
А, Боже, це ж не то.